В Національному музеї Тараса Шевченка відкрилася антивоєнна миротворча виставка відомого художника Олександра Мельника «Бачу справи твої, людино». Митець каже, що в кожному полотні цієї експозиції його власні роздуми, тривоги і, звичайно ж, надія. Давайте разом з вами, шановні глядачі, побуваємо на цій виставці, на унікальній виставці.
Пане Ігоре, хотілося б почути від вас про цю подію, про цю виставку в такому світовому масштабі, у міжнародному вимірі.
Так, ви знаєте, якраз в ці дні проходить сесія Генеральної асамблеї ООН, і світові лідери думають про те, що робити із далі із нашою планетою, як зробити так, щоб зупинити війну в Україні, як перемогти агресора, як повернутися до міжнародного порядку, який існував до вторгнення, до нападу Росії. І ця виставка якраз, власне, є такими рефлексіями художниками на тему миру і війни. І хотів би сказати, що Олександр Мельник – це як свого часу Пабло Пікассо, який намалював свою голубку, яка стала символом Міжнародного дня миру. І, власне, двадцять першого вересня ми святкуємо цей день, починаючи з дві тисячі першого року. І саме дві тисячі першого року Олександр Мельник підійшов до мене. Я тоді ще був головою Комітету в закордонних справах Верховної Ради України з пропозицією зробити спільну подію. І ви знаєте, я був вражений його поглядами. Він тоді вже говорив про реформи Організації Об'єднаних Націй. Він тоді вже говорив про те, що треба реально щось робити. Він дуже хотів, щоб в Україні був інститут миру. І все це, власне, він виклав у своїх роздумах в передмові. І з того часу ми співпрацюємо, це вже третя миротворча, а тепер вже антивоєнна виставка, вона має зовсім інше звучання під час війни. І ми дійсно констатуємо, що коли гармати звучать, музи не мовчать. І дійсно наші художники роблять все можливе, щоб бити на сполох, роблять все можливе, щоб захищати Україну, щоб доносити до світу цю трагедію, яка відбувається у нас в Україні, і, звичайно, наближати нашу перемогу. Тому, власне, Мені здається, що Олександр Мельник зміг у цих роботах, які він практично підготував до виставки під час війни, якраз передати оцей біль, цю тривогу і надію, і мрію. Ви знаєте, що раніше з самого початку ми задумували так, що виставка буде називатися «Мрія». Тоді якраз ми втратили нашу мрію українську в Гостомелі, але тоді ми говорили про те, і зараз говоримо, що ми відновимо, і наша мрія буде ще кращою, ще цікавішою, новішою. Так само ми говоримо про те, що неможливо вкрасти нас, у нас нашу українську мрію. Обов'язково буде перемога, і ми будемо наближати цей день.
Пане Олесю, сьогодні ваш побратим по мистецькому цеху зробив неймовірну виставку. Ваше враження?
Знаєте, у Олександра Мельника не так багато персональних виставок. Багато є художників, які роблять по кілька виставок на рік. Але феномен Олександра Мельника – думати про громаду. І ми розуміємо про феномен проєкту «Україна від Трипілля до сьогодення» в образах сучасних художників, коли Сашко на своїх плечах витягнув унікальний проєкт всеукраїнський з метою відродження історичного жанру. Сьогоднішня виставка – це душа художника, адже е, безпосередньо ми бачимо епос е, української історичної картини до сьогодення е, в любові і стражданні. Любляче серце художника е, створило, по суті, величезну фреску. Ми е, можемо дійсно пережити як і драматичні події, якими сповнена історія України, так і обнадійливі періоди. І Україна є, вона стверджується незалежно від тих випробувань, які проходять зараз. Ми живемо в час війни, яку розв'язала вкотре Російська імперія з Україною. І е, твори Олександра Мельника суголосні. Вони як той набат, в який б'є козак, не спати, відстоювати, виборювати, боротися. І більшість наших славних воїнів і спільноти, які працюють волонтерами, з'єдналися в одне єдине ціле, виборюючи право України бути серед народів світу гідною країною, а не зникнути з лиця землі. І ці роботи, недаремно надзвичайний посол по особливим справам Ігор Остер зазначив, що вкрай важливо, і він буде тим перейматися, повести цю виставку у світ. Адже вона дуже суголосна. Вона суголосна тим виступам, яким виступають українські посли на трибуні Організації Об'єднаних Націй, серед європейських політиків, що Україна не повинна залишитися одна. Вона своїм чином, своїм героїчним чином виборює право бути повноцінною незалежною державою. І Сашкова творчість, вона е, зараз вона актуальна, але він таким був і сорок, і п'ятдесят, і тридцять, і двадцять, і десять років тому. Він як колона прямостояча, яка, незважаючи на всі буревії, лихоліття, е, стоїть міцно, укорінена своїм антаблементом до рідної землі і підпирає своєю могутньою капітеллю, підпирає небо. І е, Сашко, він кришталево чесна людина. І е, ці роботи, на мою думку, це сублімація. В них, в кожній роботі е, Сашковий чин. Отже, я запрошую всіх киян, гостей Києва відвідати цю виставку, яка розгорнута в унікальному музеї Національній святині, Національному музеї Тараса Шевченка у Києві. І вона буде діяти з двадцять першого вересня по сьоме жовтня. Не проминайте, не проходьте, наповнюйтеся духом, міцнійте духом. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо.
Якось я йшов на виставку, і чомусь найперше мені згадалася, згадалася поезія Василя Симоненка. Україно, ти моя молитва, ти моя веселка світова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай гримлять образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. І оце ніби про Олександра Мельника. Це він і міг так сказати своїми словами. Все, що він робить, присвячено Україні. Все, за що він бореться, це за те, щоб на нашій землі був мир, але не той мир, який нам хочуть нав'язати, а мир незалежного народу, незалежної держави. І кожна робота оцим світиться. От, теми його материнство, квіти і оця проклята війна, та, яку Гітлер нав'язав, і та, яку нав'язана нам Путлером. От. І е, він цим живе е, як художник і як організатор оцих е, прекрасних виставок, унікальних, е, які він робить в спілці художників. Е, це е, від Трипілля до сьогодення е, виставки, які е, сприяють тому, щоб наша історична пам'ять відновлювалася, щоб ми знали, на якій землі ми живемо, і щоб ми цю землю любили і готові були її захищати.
І сьогодні ми бачимо роботи, які зібрані ще з сімдесятих років до сьогодення, Олександра Івановича Мельника, прекрасного художника, стиліста чудового, людину, яка сама себе зробила. Це чиста, кришталево чиста людина. Я його дуже люблю.
А як вам його знакова картина «Очі»? Бачу справи твої людини.
Очі. Ці очі, є в мене фотографія. Я сфотографував на Майдані, і є в мене пару кадрів. Хотів навіть сьогодні взяти, щоб подарувати йому цю фотографію. Але ну, там ще інші художники стояли. От я не знаю, воно вже якось хотілося б, щоб я його сам, самого сфотографував, ну так не вийшло. Це очі Майдану, це очі, це очі мирного Майдану, як, і він закликав самого Христа, щоб він був присутній, що люди схаменіться, шукайте правду і боріться за неї. І це мирне, мирне зібрання, це Майдани наші українські, але провокації всякі, які були на них, от вони перетворювали навіть це все в криваве дійство якесь. Ну, взагалі така наша земля, Тичина в поемі «Скорбна мати», там у нього є такі слова: «Не будь ніколи раю у цім кривавім краю». Жахливі слова, жахливе пророцтво. А в Шевченка погибнеш, згинеш, Україно, й малого сліду на землі не лишиться. В країну мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? І такі слова, таке пророцтво страшенне, це тоді станеться, якщо ми, українці, не будемо, як казав Шевченко, об'єднуватися. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю, поки ми будемо такі різні і у вірі, і у всіх конфесіях, і в поглядах, і такими зрадливими, як наше панство, яке почалась війна, і вони гроші, гроші перевезли через Майдан, через кордон і потікали самі. Де вони зараз? Коли народ по копійках це збирає буквально для того, щоб солдатам на ці дрони, на, на обладнання, на те, щоб захистити своє тіло просто від куль. Це суцільне обкрадання йде. І поки що ми не бачимо кого, а це військовий час, треба розстрілювати просто за такі речі. Бо це допомога ворогові, це допомога просто Ну і ці очі, вони в мене перед очима також, тому що, знаєте, вони ж е, монументальні ці очі, він їх піднімав високо, і вони над Майданом, де от Олександр Іванович з ними не ходив, вони скрізь панували. Ця задумка була дуже цікава. Він взагалі майстер задумувати і реалізувати отакі якісь глобальні речі. І ця виставка, дивіться, вона цільна. Це ми бачимо цільну людину, цільну особистість. І діяльність його також цільна, і він дуже послідовний. І це нелегко добитися.
Кожна виставка Олександра Мельника для України – це свято, це подія. Подія як камертон чесності, любові і патріотизму. Його роботи, вони настільки чесні, що вони не залишають нікого байдужим. Національна спілка художників України просила передати медаль Тетяни Яблонської, бо він був її учнем.
Добрий день.
Хотілося б, щоб Тетяна Олегівна тут була.
Доброго всім дня. Я зачитаю вітального листа е, від е, Київської, від Київської е, організації художників. Шановний Олександр Іванович, Київська організація Національної спілки художників України щиро вітає вас з персональною виставкою. Висловлюємо свою сердечну вдячність за ваш вагомий особистий внесок у розвиток українського мистецтва в умовах воєнного стану в Україні. Ваш творчий доробок заслужено став культурним надбанням України. Бажаємо вам і надалі залишатися активним членом художнього суспільства, творчого натхнення, успіхів у всіх ваших ініціативах.
Слова сприймалися, можливо, як попередження, як пророцтво, як передбачання. Але сьогодні ми бачимо, що все це справдилося. І це знову чергове переконання те, що Олександр Іванович написав за останні два роки.
Пане Тарасе, Які враження сьогодні під час цієї виставки знаного художника Олександра Івановича Мельника?
Якщо коротко, то я відчуваю піднесення, особливо в цей час страшної війни, коли щодня за українцями чигає небезпека, коли щодня є жертви і там на Сході, і серед цивільного населення, мене це підносить. Тому що, власне, Олександр Мельник – це справжній художник, і справжня людина, і справжній українець. Я з ним познайомився на якихось акціях, які на підтримку української мови, і він мене вразив якоюсь своєю такою, в доброму сенсі, українською впертістю і послідовністю. Він завжди носить на такі акції намальований ним плакат про дерусифікацію, деокупацію. І, скажімо так, ми з ним однодумці і в мовному питанні, бо я цими питаннями займаюся, ну, велику частину свого життя, і однодумці щодо векторів розвитку України, щодо долі України. Тому все це, ну, скажімо так, мені відразу всі ці думки приходять в голову. Я не відокремлюю його картин і сьогоднішньої прекрасної, просто унікальної виставки. Не буду навіть говорити про всі картини, але мене вразив, наприклад, Дзвонар дуже вразив. І картина, яка називається, дуже гарно переосмислена, «Мамай Змієборець». Одним словом, кожна його картина несе дуже глибокий український сенс. І, власне, цей сенс дає бажання жити, дає крила.
У нього є хор, сон розуму породжує чудовиськ. Людина над столом заснула, і над нею чудовиська, химери всякі. А тут ті чудовиська, які людина сама на свою голову попридумала, собі на знищення, на вбивство одне одного. Людина ці чудовиська попридумала, це тільки, е, значить що? Сонний наш розум поки що. Ми не можемо цього зупинити. Ми йдемо до тієї прірви.
Пані Адріано, я хочу запитати, як народилася ідея цього сценарію?
Ідея сценарію народилась найперше зі знайомства з Олександром Мельником. Я особисто знайома з ним близько року, і очевидно, що десь в розмовах, особистих бесідах народилася ця ідея зафіксувати його творчість, передати крізь призму кіномистецтва. І, очевидно, в мене була моя така певна особиста мета створити фільм доступний українському глядачеві за змістом та навіть закордонному глядачеві, аби згодом Після українських показів показати цей фільм і через цей фільм показати Олександра Мельника і його творчість для іноземців, для закордонного глядача в різних країнах. Тобто, фактично, ідея сценарію зародилась, власне, з цієї мети.
Як ви думаєте, іноземний глядач, він е, проникнеться от самою творчістю митця українського?
Я думаю, що безсумнівно, тому що його теми, ідеї, вони всесвітнього масштабу, я, я б так сказала, але і вони добре пояснюють українську суть. Зараз світ зацікавлений Україною, він хоче відкривати. І творчість Олександра Мельника, вона показує і історію України в досить доступній, мені здається, формі, і показує те, що світ бачить зараз, оцю російську агресію, війну Росії проти України, і він це показує впродовж усієї історії, тобто від найдавніших часів діянь Андрія Боголюбського і аж до сьогодні. Тобто, власне, оця творчість, вона здатна пояснити те все, що відбувалося, відбувається з нами.
Ви знаєте, все почалося ще минулого року, очевидно, коли ми працювали над фільмом про Григорія Сковороду, і Олександр Мельник був консультантом. Ми почали наше знайомство, і я почав більше розпізнавати його творчість, а особливо роботу по образу і подобію твоєму. Це, власне, робота, яка показує людину, яку сотворив Господь, і вона пише образ Божий. І, власне, так би я сказав би про творчість Олександра Мельника, яка справді закликає нас звернутися до глибин серйозних питань, згадати, що ми є люди, звернути увагу на ті акценти, про які ми говоримо через мистецтво. А особливо, особливо це крізь нашу історію, історію української України.
Як ви вважаєте, вам вдалося повністю розкрити образ митця, от е, штрихи до його портрету, до його діяльності?
Я думаю, це взагалі неможливо повністю розкрити роботу митця, чи то буде година фільм, чи двадцять п'ять годин буде, це неможливо. Але мені дуже хотілося показати, як зароджувалося художнє мислення і художній образ Олександра Мельника в місцях його дитинства, як він формувався, як через дитячу миротворчість він дійшов до тих серйозних питань, про які ми бачимо в його роботах на виставці, як самоспалена планета, та інші.
Які деталі особливо підкреслюють от почерк митця, його світогляд у вашому фільмі?
О, ви знаєте, жартома, але скажу серйозну річ, запрошую всіх у його малу батьківщину, малу Офірню. Там на зупинці є репродукція роботи Миколи Мельника, яка висіла в Олександра Мельника в хаті і надихала його маленького. Звідти він почав свої лінії, свої фони і свій стиль. Це можна побачити у фільмі теж.
Я дуже радий, що сьогодні тут з нами депутати Верховної Ради України, дякую, пане Михайле, наші посли, надзвичайні і поважні пана Троненко, дуже радий бачити тут з нами. Є також посол Вселенського патріарха, пане Екзарх, пане Владико, вітаю вас. Владико, вітаю. Є, звичайно, наші друзі із е, різних міст України, навіть спеціально з Полтави наші друзі приїхали сюди. Я дуже радий, що з нами і давайте підійдіть ближче, я думаю, що це буде всім приємно. Це мій колега, також посол, але посол Вселенського патріарха, екзарх Михаїл. І я дуже радий, що з нами також ще є представники дипломатичного корпусу Словаччини і Угорщини сьогодні. І ми надіємося разом з екзархом Михаїлом, разом з нашими колегами-дипломатами, що ця виставка, і ми даємо слово пану Олександру сьогодні, побачить світ в основних наших дуже важливих країнах, які впливають на прийняття рішення у рамках Організації Об'єднаних Націй. Це наше дипломатичне слово від політиків, дипломатів, наша обіцянка пану Олександру. Щиро вдячний вам.
В тих очах, що бачать справи твої людини. На звороті, знаєте, я був на Майдані, і там написано: "Ви прекрасні, я люблю". Так оце до вас. Дякую.